Отже, Росія прагне відтіснити Зе Се У із Курщини, а також росіяни хочуть якомога швидше окупувати Курахове. Третина всіх боїв на фронті відбувається саме на цьому напрямку, а це загроза для Запоріжжя і далі Дніпра. Що відбувається на фронті і столиці, потрібно готуватися до оборони, не кажучи вже про міста Запоріжжя і Дніпро, і ті, хто поблизу лінії фронту. Ми говоримо із військовим експертом Денисом Поповичем. Пане Денис, доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, ви нещодавно сказали, що столицю вже потрібно готувати до оборони, не кажучи вже про Дніпро і Запоріжжя. Що вас, які новини з фронту наштовхують на такі висновки?
Ну, столиця має бути готовою до оборони, оскільки зараз йде війна, і ворог намагався наступати на столицю на, на самому початку широкомасштабного вторгнення. І зараз немає жодної гарантії того, що колись в якомусь майбутньому, допоки не завершиться війна, він не захоче е, створити наступ Київ два нуль, як кажуть. До речі, колишній головком З С У Валерій Залужний у своєму матеріалі в кінці двадцять другого року зазначав, що він вважає, що ворог може повторити свій наступ на Київ. Якщо ми відкриємо його цей виступ, то ми побачимо, що така думка в нього є. Це не означає, що це, що цей наступ буде завтра, не означає, що він буде через тиждень, не означає, що він буде через місяць. В осяжній перспективі його не буде. Зараз немає жодних підстав вважати, що ворог готує наступ на Київ. Нема таких підстав. Але мати це на увазі, допоки йде війна, необхідно. І е, таким чином, значить, спланувати ситуацію, щоб у разі чого столиця була готовою до оборони, поки йде війна. Коли війна закінчиться, то, безумовно, буде зовсім інша ситуація. Стосовно Дніпра та Запоріжжя, теж ці міста може ще е, швидше готувати до, готуватися до оборони, оскільки зараз ворог знаходиться поблизу Дніпропетровської області, ворог знаходиться на території Запорізької області. Більше того, ворог знаходиться в трьох десятках кілометрів від Запоріжжя як такого. Тобто Василівка, Кам'янське – це тридцять кілометрів. Це недалеко, недалеко від Запоріжжя. В осяжній перспективі ворог на Запоріжжя не буде наступати з метою його захоплення, я маю на увазі, просування, штурми для того, щоб покращити своє тактичне становище, в тому числі і напрямку Запоріжжя, можливі. Але наступу на Запоріжжя, ну, принаймні в цьому році, на мій погляд, не буде. Тому що зараз у ворога інші, інший фокус іншої уваги – це Донецька область. Але готуватися до такої можливості Наприклад, ми в наступному році необхідно зараз, особливо Дніпропетровську область, зараз треба укріплювати, оскільки ворог е, знаходиться поблизу. Він під Покровськом, а Покровськ – це фактично вже майже кордон з Дніпропетровською областю.
Угу.
І, до речі, про це кажуть і військові. Тобто вони зазначають, що не може бути такого, щоб ми прийшли на позиції, які потрібно захищати, а там або нема фортифікацій, або вони є, але не закінчені, або вони є, але такі, що їх неможливо використати. А такі скарги від військових зараз надходять дуже часто, що місцева влада ставить галочку про те, що фортифікації є, вони викопані, вони викопані, вони, вони підготовлені, а виявляється, як кажуть, в реальності, що вони не готові. Вони не є в належному стані, або вони не закінчені, або вони знаходяться там, де, в принципі, вони не мають сенсу.
От яка, от яка, до речі, про фортифікації причина? Це, ну, людський фактор і місцева влада десь не спрацювала? Чи все ж таки цими спорудами повинні займатися військові і Міністерство оборони це контролювати?
Ну, я вже казав іншим колегам про те, що я вважаю, що державі необхідна людина, яка має широкі повноваження стосовно будівництва фортифікацій. Міністр по фортифікаційним спорудам, якщо хочете. Давайте так ми умовно назвемо цю людину.
Угу.
Погано, е, погано, значить, е, порівнювати з нацистською Німеччиною, але в нацистській Німеччині була така людина. Її звуть Альбер, її звав Альберт Шпеєр. Тобто він займався повністю фортифікацією. Він їх зводив, він мав відповідні повноваження і він мав, е, значить, важелі для того, щоб виконувати ці роботи. Фортифікації у Німеччині вони були дуже суттєві, вони були дуже фундаментальні. Так само і фортифікації, які зараз будує Російська Федерація, вони дуже якісні. І нам теж потрібна людина, яка б займалася б конкретно фортифікаціями, створити міністерство або там якийсь орган державної влади виконавчий, або просто призначити людину, яка б мала би повноваження щодо будівництва цих фортифікаційних споруд.
Угу.
Спілкувалася з військовими, наводила з ними контакти, співпрацювала, таке інше.
Це має бути, це має бути людина на, на позавчора така <laughs> мала би бути людина, яка повністю вузько е, несе всю відповідальність за фортифікаційні споруди.
На мій погляд, в принципі, таке рішення має бути.
Е, про, по, е, по Кураховому, так, ситуація, е, Юра, виведи, будь ласка, е, карту. Так, що зараз відбувається там, от станом на зараз, Deep State, е, ситуація Курахового, чи є загроза оточення наших військ і взагалі захоплення цього міста, і якщо це станеться, яка, які будуть наслідки? Чого прагне ворог?
Ну от ви бачите мапу, і на цій мапі видно, що загроза оточення є.
Угу.
Курахово знаходиться в кишені, і цю кишеню ворог намагається замкнути. Тут на, на мапі має бути видно дорога Курахове-Запоріжжя. Однією з цілею є вихід на цю дорогу для ворога.
Ну, тут незрозуміло, було б краще виділити насправді цю дорогу.
Угу.
Ну, таким чином, щоб можна було бачити топографію або адміністративні одиниці. Але там вона є, ця дорога, на ній знаходяться такі селища, як Костянтинопіль, Розлив. Якщо ворог переріже цю дорогу, західніше Курахово, то відповідно оточення відбудеться. І доведеться відступати. І всі території, які знаходяться західніше цієї кишені, очевидно, в такому, в такому разі опиняться під контролем ворога. А оточення Курахова – це означає, в принципі, його втрату, тому що або війська будуть оточені, їх не можна буде деблокувати, вони будуть змушені так чи інакше колись здатися, або вони будуть змушені відступити, аби запобігти цьому, цьому оточенню. Тому, в принципі, є загроза і втрати, і оточення Курахова.
Дивіться, за жовтень росіяни просто дуже масштабували наступ, так, і п'ятсот кілометрів в української землі зайняли. Чи зможе російська армія довго так інтенсивно вести бої і наступати на пів, на півдні і на сході?
Ну, в принципі, жодна, на мій погляд, жодна армія е, з таким рівнем втрат, який зараз є у російській армії, вона б відмовилася від такого наступу. І про це не лише я кажу. Ну, але це російська армія. Ми так само були, Україна була в складі і Радянського Союзу, і Російської імперії. Ми чудово знаємо, яким чином воюють росіяни. Тобто саме так, як вони воюють зараз. Це абсолютна зневага до людського життя, це використання піхоти як ресурс, це використання піхотних штурмів. Тобто людина використовується як ресурс, як патрони в магазині, як кажуть. І саме так Російська Федерація зараз наступає на територію України. Допоки росіяни готові платити за просування, за захоплення українських територій життям своїх солдатів, то, очевидно, вони будуть намагатися цей цей наступ продовжувати. Коли наступить ця межа, ну тут, розумієте, тут можна будь-які версії використовувати, але зараз видно, що ворог кинув все можливе для того, щоб наступати на Донбасі. Метою, очевидно, є, вона полягає в геополітичному вимірі. Тобто президентство Дональда Трампа зараз стало реальністю. Ну, технічні, скажімо так, залишилося вирішити питання, оголосити про його перемогу, вирішити, значить, офіційно це, провести інаугурацію, і Дональд Трамп буде президентом офіційно, юридично. А зараз він фактично вибори виграв, ми просто очікуємо на офіційне проголошення його як президента С Ш А. Ми пам'ятаємо його обіцянки про те, що він буде завершувати війну шляхом перемовин. Для того, щоб здобути більш міцну перемовну позицію, зараз Російська Федерація намагається захопити якнайбільше наших територій і кидає для цього все більше і більше живої сили.
Ну так. І ми пам'ятаємо обіцянки Трампа закінчити всі війни в світі і війну в Україні завершити за двадцять чотири години. двадцять чотири години вже сплило. Ми поки що не, не знаємо риторики, є тільки десь повідомлення з оточення Трампа, на яких умовах може бути припинена війна.
І це абсолютно невигідні для України умови, абсолютно. Ну і тут ще додається е, війська ка ен де ер, які вже офіційно підтвердили, що вони вже вступали в бої на Курщині. одинадцять тисяч, так, військовослужбовців. Наскільки це серйозна сила, загроза і, власне, чи зміниться м, тактика українських збройних сил е, на Курщині щодо виходу із Курської області?
Ну, очевидно, про вихід з Курської області ви питаєте, зважаючи на заяву Олександра Сирського, подальшу реакцію, в тому числі народних депутатів і певних воєначальників і таке інше.
Так.
Я не можу вам сказати, чи зміниться це. Тобто ми, ми з вами цих рішень не ухвалюємо. Тобто е, можна лише поміркувати, помоделювати, з яких причин це могло б статися. Могло б статися, як я підкреслю. Якщо ми згадаємо е, заяву пана Сирського про те, що якими були цілі е, заходу наших військ на територію Курської області, то він заявив про те, що це було, це була операція, вона покликана запобігти створенню буферної зони на території Сумської області. Ми пам'ятаємо, що Росія намагалася створити буферну зону на території Харківської області, зараз там бої на півночі Харківщини продовжуються. І так само було в їхніх планах створення буферної зони в Сумській області. Олександр Сирський сказав вчора про те, що таким чином Збройні сили України убезпечили Сумську область від цієї буферної зони. Якщо колись, колись, е, якщо це справді була ціль цієї Курської наступальної операції, в цьому вона полягала. І колись наше військово-політичне керівництво, військове керівництво дійде до висновку, що така небезпека минула, тобто не буде за будь-яких умов буферної зони в Сумській області, тоді, очевидно, може бути ухвалено рішення щодо виходу наших військ з Курщини. От приблизно таку модель я, я, я для себе бачу на сьогоднішній день. А, а поки що немає жодних е, підстав думати, що готується, е, ну, скажімо так, виходячи з тієї інформації, яка є у відкритих джерелах, у відкритому доступі, поки що не можна прогнозувати вихід наших військ з Курської області.
Угу. <clears throat> В одному з інтерв'ю ви сказали, що ситуація зміниться через два місяці. Що за ці два місяці буде відбуватися і на що нам варто звертати увагу?
Це було доволі давнє інтерв'ю, мої давні думки, які висловлював влітку.
Угу.
Вони базувалися в тому числі на рівні втрат, які на той час несла Російська Федерація. Вони базувалися в тому числі і на заявах наших очільників, зокрема і керівника очільника ГУР Кирила Буданова, який прогнозував, що десь десь теж півтора-два місяці, виходячи з липня-серпня, коли, в принципі, такі заяви робилися, і коли я про це казав, може бути послаблення наступальних можливостей російської армії. Я вважав, я сказав тоді, що в вересні наступить така інформація, ну, такий, такий період, коли ми будемо розуміти, чи здатна Російська Федерація далі наступати в такому темпі, чи вона не здатна і буде переходити до якихось певних інших сценаріїв. Ну, на превеликий жаль, минув вересень, минув, минув жовтень, скоро середині листопада, і ми бачимо, що Російська Федерація продовжує наступати.
продовжує захоплювати територію, оскільки вона готова платити будь-якими втратами за це просування. Плюс з'явився північно-корейський фактор, про який, безумовно, ми не могли знати влітку, коли робилися ці прогнози. Тому зараз доводиться коригувати. Війна – це така штука, що можна щось прогнозувати, але дуже часто ці прогнози не справджуються.
Так, прогнози в цій ситуації – це справа невдячна. Південна Корея, незважаючи на те, яку тактику і стратегію обере адміністрація Трампа і яку позицію займуть Сполучені Штати, чи зможе Південна Корея дійсно втрутитися в хід війни і допомагати Україні, в тому числі і особовим складом?
Ну, розумієте, стосовно особового складу в мене є сумніви. Стосовно озброєння, так, шанси більші. Ми зараз чуємо сигнали з Південної Кореї про те, що вони готові змінити своє ставлення стосовно допомоги третім країнам, які ведуть війну, оскільки до цього часу у них було на це табу. Але їм треба, очевидно, ухвалити певні зміни законодавства. Там є щодо цього позиція, до речі, в Південній Кореї, стосовно того, чи треба їм змінити це, це законодавство чи ні. Але зараз ми бачимо певні заяви їхнього президента, які свідчать про те, що вони готові змінити свою позицію і передусім передавати нам оборонне озброєння. Це, очевидно, мають бути боєприпаси, можуть бути боєприпаси артилерійські, оскільки Південна Корея, вона так само, як і Північна, вона готувалася до можливого конфлікту на Корейському півострові. В них дуже широке виробництво артилерійських боєприпасів, артилерії як такої, бо там вони, очевидно, готувалися до артилерійської війни на Корейському півострові. Тому це, ну, хороше джерело для поповнення і для передачі нам артилерійських боєприпасів.
Так, в цьому напрямку тоді має працювати українська дипломатія і українська влада. А тепер ваші, ваші думки щодо Трампа і як може себе повести новообраний президент, тому що він сказав, що навіть до інавгурації він почне перемовини із Росією, і з Україною про припинення війни. Що ви скажете, які у вас от враження і думки?
Знаєте, як завгодно він може повести.
Так, непередбачений пацан.
Тобто Трамп це така, це непередбачувана, це абсолютно непередбачувана людина, тобто він може як завгодно себе повести. Ну от, е, я думаю, що е, цілком ймовірний варіант, що він запропонує ці перемовини, Путін йому відповість таким чином, що це нікого не влаштує, тому Трамп може вдатися до плану Б. Тобто він про це казав, про те, що якщо, значить, Путін не захоче приймати умови, значить, перемовин і умови припинення вогню, він дасть Україні те, що він, те, що Україна забажає. Це теж було серед його висловів, серед його думок. Тому, на мій погляд, цілком можливий і такий варіант, коли Попри намагання Трампа припинити війну на якихось умовах, ця війна може набути нової ескалації.
Так, всі кажуть, що е, Володимир Зеленський і Трамп схожі, тому що вони є хлопці, які люблять прості рішення, непередбачувані, але це так само може бути як і плюс, так і мінус для України. Сьогодні Росія обстріляла Запоріжжя, скинула каби. Що це нам говорить? Тобто вони свідомо починають атакувати Запоріжжя, так як Харків?
Та вони давно почали його атакувати. Це вже пару місяців, як, як відбувається. Тобто Запоріжжя дуже давно наражається на удари коригованих авіаційних бомб. Була збільшена дальність цих кабів використання, тепер вони дістають на більшу відстань. І вже не просто, не просто передмістя Запоріжжя, а й центр Запоріжжя наражається на удари. На превеликий жаль, це така реальність, яка вже існує пару місяців. Бо і далі воно буде продовжуватися, і Запоріжжя, знову ж таки, на превеликий жаль, воно е, повторює долю Харкова, який постійно наражається на удари коригованих авіаційних бомб. І, ну, єдиний тут рецепт збивати носії, ну, але це окрема тема стосовно можливості П П О збивати носії коригованих авіаційних бомб.
Так, ну і ще давайте тоді поговоримо про якість е, військ ка ен де ер. Що ви можете сказати? Роз, розуміємо, що вони були не навчені вести сучасну війну, але кажуть, що їх там вчать, зокрема користуватися безпілотниками. А, я, яка ваша думка про якраз якість військових з ка ен де ер?
Ну, е, по-перше, вчать. По-друге, чомусь їх раніше не вчили. Тобто це в будь-якому разі війська. Вони мають підготовку, вони мають певні навички, вони мають певну навченість і так далі. Можливо, вона не відповідає сучасним реаліям ведення війни, можливо. Вони зараз не беруться досвіду, а досвід – це справа наживна, я кажу. Досвіду немає, потім він виникає у людей, якщо вони хочуть навчитися. Тому жодної недооцінки тут бути не може, в будь-якому разі. Це люди, які мають зброю, мають певні, значить, навички, вони навчені, вони навчені вбивати. Це плюс одинадцять тисяч додаткових військ. І з цього потрібно виходити.
Плюс одинадцять тисяч на Курщині. Так, пане Денисе, я...
Ну так, безумовно.
Так, пане Денисе, я вам, я вам, чи можливо ви знаєте, що вони на східних південних напрямках є? Бо, ну, поки що такої інф...
Ну, в них було, ну, була певна інформація про те, що вони були присутні, їх там ліквідовували в Донецьку, в Донецьку області, в Донецьку конкретно. Це було десь місяць-півтора тому була інформація.
Угу.
Але поки що немає інформації про те, щоб вони брали участь в бойових зіткненнях на території Донецької області. Натомість вона є щодо Курської області. Тому, очевидно, зараз на Курщині вони в основному і присутні.
Так. Е, тоді давайте, що найближчим часом за подіями де, на якій території, на якій ділянці фронту нам потрібно стежити і е, тоді вже дивитися, як будуть розгортатися події.
Курахівський напрямок від того, чи вдасться ворогу там вирішити свої питання і ті завдання, які вони ставлять, залежить від того, як скоро почнеться наступ російської армії на Покровськ.
Так, ну і уважно,
Тобто дивимося на Курахове, дивимося на Курахове, передбачаємо Покровський напрямок.
ну і уважно стежимо за риторикою е, політиків, зокрема в Сполучених Штатах, так, тому що...
Ну так, Дональд Трамп, да, зараз має в центрі уваги бути.
Так, е, пане Денисе, дякую, що ви до нас вімкнулися.
Дякую.
Денис Попович, військовий експерт. Ми говорили про те, яка загроза є зараз реальна. Запоріжжя, Дніпро, фортифікаційні споруди, ну і війська Північної Кореї. Дякуємо вам. Слава Україні!